дванадцята в Україні – це час новин. І далі проаналізуємо першу половину суботи. дев'ятнадцятеро загиблих у Кривому Розі, серед жертв дев'ятеро дітей. Ще шістдесят вісім людей поранені. Про наслідки подвійної ворожої атаки повідомили в Раді оборони міста. Олександр Вілкул повідомив, сорок людей ушпиталили, половина мають тяжкі поранення. Зокрема, двох дітей у край важкому стані доправили до лікарні у Дніпрі. Росіяни надвечір п'ятниці ударили по центру житлового мікрорайону балістикою, використали «Іскандер» з касетними боєприпасами. Це підтвердили у Генеральному штабі Збройних сил. Ракетою влучили поблизу дитячого майданчика, на якому гралися діти. А вже уночі ворог масовано атакував Кривий Ріг ударними безпілотниками. Є загибла. Аварійно-рятувальну операцію завершили близько третьої ночі. Унаслідок прильотів понівечені понад три десятки багатоповерхівок, освітні заклади, магазини, автівки, ущент зруйнований приватний будинок. восьмого, сьомого, восьмого, дев'ятого квітня у Кривому Розі оголосили днями жалоби.
Увидела, ну, вспышки не увидела, услышала только э, взрыв.
Спалаху не бачила, чула лише вибух. Скло, вікна, все на мене полетіло, але на диво я не постраждала. Там діти мертві лежали, батьки плакали. Жах. Вирва була, з ями диміло.
Дымилось. Вот здесь, где прилетело.
Син знайшов залізяччя, декілька залетіло і відрикошетило. Упало сюди і пропалило речі, дзеркало розбило. Ось у це місце влучило.
Без згадки агресора пані посол США в Україні Бріджит Бринк відреагувала на атаку росіян на Кривий Ріг. Про це написала на своїй сторінці в мережі X. Втім, у дописі не зазначила, що ракети чи удар були російськими. Натомість дипломатка заявила, що цей обстріл є причиною, чому війна має завершитися. Користувачі соціальної мережі обурилися. Ви забули, як пишеться слово «Росія»? Один із найпоширеніших коментарів. Атака майже сотнею дронів. Уночі ворог запустив дев'яносто два безпілотники. Про це повідомляє командування повітряних сил. Дрони злітали з Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська і окупованого Криму. Оборонці неба збили п'ятдесят одну ціль. Три десятки безпілотників були імітаторами і зникли з радарів. Сили протиповітряної оборони працювали на півночі, півдні, сході і центрі країни. Уламки дронів накоїли лиха у Сумській, Дніпропетровській, Київській і Житомирській областях. На Харківщині поранена літня жінка. Росіяни атакували регіон еф пі ві дронами, безпілотниками та авіабомбами. Пошкодили житлові будинки, освітній заклад, машини швидкої та цивільні автівки. Від ударів потерпали Куп'янський, Харківський, Богодухівський та Ізюмський райони. Про це повідомила Нацполіція.
Три людини загинули через обстріли Донеччини. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, під ворожим прицілом були Волноваський, Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Росіяни атакували житловий сектор. У містах і селах пошкоджені понад три десятки будинків. Один зруйнований вщент. Гатять по адміністративних будівлях, автівках, зачепило також лінії світла і газогони. У Краматорському районі вдарили по базі відпочинку. Загалом упродовж доби росіяни п'ятнадцять разів обстрілювали область. Одна людина поранена внаслідок дронової атаки на Запорізьку область. Як повідомляє місцева влада, минулої доби росіяни запустили близько трьох сотень безпілотників. По Кушугуму ударили ракетою, також чотири рази гатили з авіації. Не припиняють терор із артилерійських установок, вісім разів обстрілювали з реактивних систем залпового вогню. Росіяни руйнують житлові будинки і цивільну інфраструктуру. До влади надійшло понад три десятки повідомлень про пошкодження. П'ятеро людей поранені на Херсонщині. Росіяни безпілотниками атакували житлові квартали населених пунктів, а також критичну інфраструктуру. Пошкоджені п'ять багатоповерхівок із десяток приватних помешкань. Понівечені магазини, приватні автівки. Під ворожим вогнем були понад тридцять населених пунктів області. Майже тисяча чотириста кремлівських вояків примусово покинули поле бою минулої доби. Про це повідомляє Генеральний штаб. Від початку повномасштабної війни вороже військо поменшало на понад дев'ятсот двадцять дві тисячі солдатів. Сили оборони нищать і ворожу техніку. Напередодні знешкодили ще тринадцять танків, більше не заведуть свої двигуни два десятки бойових броньованих машин. На брухт перетворилися сімдесят артсистем, одна система залпового вогню, ну і ще одна система протиповітряної оборони Росії. Не долетять до цілей понад сотню ворожих безпілотників. Автопарк противника поменшав на сто тринадцять автомобілів і цистерн, а також на одиницю спецтехніки. Дрони атакували єдиний в Росії завод оптоволокна. Цей матеріал окупанти використовують для виготовлення дронів, нечутливих до засобів радіоелектронної боротьби. Ураження підтвердили в Центрі протидії дезінформації при українському ер ен бе о. Також під ударом опинилися і підприємства у Самарській області. Одне із них виготовляє вибухівку. Вороже Міноборони звітує, що над Росією збили майже п'ять десятків безпілотників. Докладніше Марія Дрозд.
Майже за тисячу кілометрів від кордону з Україною дзижчало і вибухало. До московитів навідалися надокучливі безпілотники. Кадри нічної події публікують мешканці Чапаєвська, що в Самарській області Р Ф.
Як оговтався губернатор області, то заявив, що дрони поцілили у промислове підприємство. Йдеться про завод «Промсинтез», який займається виробництвом вибухових речовин. Там спалахнула пожежа, пише тамтешня влада. Цей об'єкт вже зазнавав атаки в березні. Тоді, після візиту безпілотників, зайнялася покрівля заводу. Не менш гучне шоу відбувалося в російській Мордовії.
Смотри, как летит в наглую. Бах! Еще.
Голова республіки підтвердив, атакували підприємство і наполегливо просив не викладати наслідки в мережу, що місцеві успішно проігнорували.
Опа, это я уже заснял.
Девятый. Сюда прям!
Шкоди, ймовірно, зазнав єдиний на Росії завод із виробництва оптоволокна. Цей матеріал окупанти використовують для виготовлення дронів, які не піддаються глушінню засобами РЕБ.
Судячи з тих відео, які є, вибухів було достатньо багато для того, щоб говорити про ну чималенькі, вочевидь, масштаби руйнувань, принаймні пожежа і кількість прильотів, вона надихає. А от по результатах побачимо. Підприємство виробляє оптоволоконні системи, тобто те оптоволокно, яке зараз для росіян критично важливе для створення оптоволоконних дронів.
Як звітує місцева влада, постраждалих на заводі немає. Вночі на Росію налетіло щонайменше п'ять десятків дронів. Принаймні таке стверджує вороже Мінвбивства. Пишуть, що дрони встигли політати над дев'ятьма областями боліт. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Перший крок до припинення війни. Президент України анонсував посилення санкцій проти Росії. Таке рішення найближчим часом можуть оголосити у Білому домі. Про це Володимир Зеленський повідомив під час брифінгу із медіями.
Це посилення санкційного тиску на русських за те, що вони не хочуть закінчувати війну. І, безумовно, перший крок до закінчення – це припинення вогню. Ми чекаємо саме цих кроків. Ми давно їх очікуємо. Я знаю, що, ну, принаймні у нас є така інформація, що Америка близька до відповідних заходів. Подивимось, чи це буде. Це не пророцтво, це просто інформація, яка є.
Президент Франції Еммануель Макрон може стати головним представником Європи на переговорах із Путіним про припинення вогню в Україні. Принаймні про це пише видання The Telegraph. Джерела в Єлисейському палаці стверджують, що на цьому наполягають деякі країни з коаліції охочих. Утім, хто саме, не уточнюють. Ба більше, й сам Макрон буцімто готовий взяти на себе цю роль, коли настане час.
Посланцем також розглядають британського прем'єра Кіра Стармера. Утім, малоймовірно, що це станеться, адже посадовець не планує проводити перемови у межах зусиль Сполученого Королівства з оборони України, зазначили медіа. Він прийшов до овального кабінету і зруйнував те, що мало б стати найпростішою справою у світі. Міністр фінансів США Скотт Бессент звинуватив Володимира Зеленського у сварці з Трампом у Білому домі. Про це, зокрема, говорив в інтерв'ю скандальному американському пропагандисту Такеру Карлсону. Утім, про провокацію Дональда Трампа і Джей Ді Венса у бік українського президента чомусь не згадав. Обговорив і угоду про українські надра, яку сам Бессент привіз до Києва в лютому. За словами чиновника, вона мала стати знаком для Кремля, що США не покинули Україну. Чільник Мінфіну також анонсував візит української команди переговірників до Штатів. Він буцімто має відбутися вже наступного тижня.
They're begging to come to the White House and should make him sign the deal before he comes.
Вони благали приїхати до Білого дому. Варто було змусити їх підписати угоду ще до цього візиту. А потім Володимир Зеленський прийшов до Овального кабінету і зруйнував те, що мало б бути найпростішою справою в світі. Він мав просто з'явитися, відвідати прес-конференцію, пообідати з нами. Якщо він хотів щось обговорити, там було дев'ять представників американців та стільки ж української делегації. Ми могли б просто розібрати його скарги ще тоді. Пам'ятаєте цю відому світлину в бальній залі східного крила? Все було на столі, щоб підписати угоду, але цього так і не сталося.
Вам час залишити Сполучені Штати. Деякі українці в США отримали помилкові електронні листи, листи про повне анулювання їхнього статусу в країні. Мовиться про громадян, які перебувають у Штатах за гуманітарною програмою, створеною після початку Великої війни. Мовляв, у них був тиждень, щоб виїхати, інакше кримінальна відповідальність. Листи надійшли з адреси офіційної урядової пошти. Утім, в американському міністерстві внутрішніх справ заспокоїли, їх буцімто надіслали випадково, а програму не зупинили. Однак причини такої помилки у відомстві чомусь не назвали. Називає себе таджико-бандерівцем. Запорізький волонтер Уміт Джуракулов через бойові дії був змушений виїхати з батьківщини до України. Тут організував власний бізнес, а від початку російсько-української війни усі сили спрямував на волонтерську роботу. Історію волонтера розповість Денис Розенков.
Пана Уміда наша знімальна група застає практично в дорозі. Чоловік саме везе до майстерні черговий армійський джип. Заміни та ремонту тут потребують двигун і ходова частина, але намагатимуться полагодити швидко, бо така техніка вкрай необхідна на передовій.
Вже кошти зібрали на цю машину, на ремонт її. От, майже все є, зараз завезу до хлопців і почнемо працювати. От, вона буде, ну, ближ, найближчим часом вже в роботі і поїде в нашому напрямку, в Запорізькому напрямку буде допомагати нашим хлопцям.
Уміду нещодавно виповнилося п'ятдесят п'ять років. В дев'яності він вимушений був залишити свою батьківщину через воєнні дії. Чоловік переїхав в Україну і заснував тут прибутковий транспортний бізнес. Але від початку бойових дій на Донбасі почав займатися волонтерською справою. Серед військових має позивний Ума, а сам жартома називає себе таджикобандеровцем.
Я е, з того, що допомагаю, получаю задоволення. Я захищаю свою родину, в першу чергу, свою родину, так, так як моя дружина українка, е, діти українці, онуки, у мене четверо внуків українців. Вот. І я себе е, відчуваю українцем.
Ну, справді так.
Да, справді так. Але, ну, українцям відчуваю.
Чоловік об'єднав навколо себе однодумців-механіків і займається переважно лагодженням військового транспорту. Днями довелося відновлювати і трофейну техніку «Російський тигр», який зараз використовують для своїх потреб вже українські захисники.
Вона допомагала нашим хлопцям э, в Курской Народной Республике. Вот. Потом она, ну, зламалась. Я его привіз. Вот, конечно, важкий, дуже важкий. Ми його вже відремонтували, і він вже поїхав допомагати нашим хлопцям.
Усі роботи виконують власним коштом, а також за рахунок благодійників та донати небайдужих. Кількість відновленого військового транспорту, каже Умід, ніколи не рахував. Лише додає, що роботи вистачає.
Рахувати, скільки я там з'їздив, скільки кілометрів. Вот завчора я проїхав майже дев'ятсот кілометрів. Вот. Відвіз машину в одному напрямку, потім переїхав в другий напрямок, там забрав цю машину.
Волонтер каже, найкращим показником якості виконаної роботи є вдячність від українських військовослужбовців.
Дуже дякую за підтримку, за те, що є люди ще в Запоріжжі, які женуть машини військовим. Нормальні люди, нормальні люди ще є. Не деруть грошей, ні нічого. А
Дякую вам.
Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Непомітна для пасажирів, але важлива для роботи метрополітену будильниця, яка не дає машиністам потягів проспати роботу. Які ще обов'язки має представниця цієї незвичної професії, довідалася наша журналістка Катерина Чала.
Дивишся, не вийшов, заходиш, спить. Ну, буває таке, але світло включив, все, піднявся.
На кожній гілці столичної підземки є депо з кімнатами відпочинку для машиністів. Саме тут працюють так звані будильниці з офіційною назвою «чергові по кімнатах відпочинку». Пані Ольга керує будильницями, а коли її підлеглі хворіють або йдуть у відпустку, виходить їм на заміну.
Це е, працівник, е, в обов'язки якого входить слідкувати за порядком в кімнатах відпочинку, е, зустрічати машиністів, застеляти ліжка. Но саме основне – це побудка. Чергова повинна своєчасно розбудити машиніста, своєчасно, щоб він виїхав на лінію.
Будять машиністів чітко за графіком. Найпершого о пів на п'яту ранку, а останнього через годину. Зазвичай у цьому депо ночують близько п'ятнадцяти водіїв. Вони повертаються з вечірньої зміни після двадцять другої тридцять і залишаються ночувати, тому що о пів на п'яту знову стають до роботи. Деяких машиністів доводиться будити по кілька разів, зізнається Ольга, адже не всім вдається легко прокинутися у досвіта.
Для цього, коли вже заходиш наступний раз, то світло вмикаєш, тоді він вже якось реагує. А інколи да-да-да-да, через п'ять хвилин, але ми завжди ж дивимось, вийшов, не вийшов з кімнати.
У машиніста дуже мало часу зранку, в нього час весь розписаний. Потрібно прийти розбудити так, щоб машиніст став, зразу прокинувся, не розлежувався. Тому це дуже, да, відповідальна, дуже важна професія.
У кожного машиніста є підписаний мішечок із постільною білизною. Їх зберігають у кімнаті чергової, змінюють через кожні сім днів, а потім здають на прання. Для зручності машиністів тут також є холодильник, мікрохвильовка та чайник, щоб, повернувшись пізно з роботи, можна було поїсти або випити чаю.
Ми в ці кімнату відпочинку приходимо після закінчення, як працюємо нічну зміну, відпочивати. Нас завжди тут зустрічає привітний колектив чергових кімнат з відпочинку, забезпечуючи нам комфортні умови. Будять нас завчасно, ну і дуже завжди привітні і піклуються про нас, щоб завжди було взимку тепло, влітку прохолодно, щоб машиніст прийшов, ліг швиденько і відпочивав.
Найбільше задоволення, мабуть, те, що коли ти щось робиш для людей, і вони те помічають і цінують. Оце головне. Добре, коли все-таки бачать вашу роботу і кажуть, дякуємо.
Про будильниць або чергових по кімнатах відпочинку більшість пасажирів метро навіть не чули, але завдяки їм зранку всі потяги вчасно виїжджають із депо. Катерина Чала, Орест Пона, П'ятий канал.
Їхній ніс не замінить жодна техніка. У Черкасах тренують нове покоління службових собак Нацгвардії. Песиків навчають шукати різні заборонені речовини, людей патрулювати вулиці і конвоювати злочинців. Які речовини знаходять собаки і як їм вдається шукати людей. Яна Лимаренко знає.
Зараз я тримаю імітатори запаху набоїв, буду їх закладати. Бачите, я в рукавичках, щоб не залишити свого запаху.
Кінолог Назар Соколенко ховає в автівці імітатор запаху. Це завдання для вівчарки Тайнари. У цій валізці тренувальні аналоги всіх небезпечних або заборонених речовин.
Але саме основне, яке ми використовуємо, це тринітротолуол, тобто це саме тротил, він найпоширеніший, майже у всіх гранатах використовується він. Друге, що ми використовуємо, тут зараз немає, там закладено, це пластид.
А це вже Тайнара за командою починає обшукувати автівку. Для неї це наче гра, де головна нагорода – її улюблена іграшка або смаколик. Собака рухається повільно, ретельно обнюхуючи кожен сантиметр авто. І ось знахідка.
Бачите, собака проявила характерну позначку, вона мені вже позначила, що там є шукана речовина. Ми можемо перевірити, впевнитись, що собака дійсно знайшла. Собака трохи відтягує. Все, собака впевнено позначає.
Назар Соколенко задоволений роботою Тайнари. Він тренує її змалечку. Каже, собака дуже здібна і вже невдовзі стане на службу.
Допрацьовуємо, розвиваємо, покращуємо, готуємо собаку до роботи в реальних умовах.
З якого віку можна їй буде працювати в реальних умовах?
Ви знаєте, вона вже може працювати, ліцензія вже є, але чим більше ми зараз напрацюємо, тим більш якісно вона буде відпрацьовувати на блокпостах в реальних умовах, тому що люди перевозять різні речі, ну, різні предмети, це різні запахи. Типу, є велика різниця, чи машина заведена, чи машина заглушена, типу, різні обставини бувають, і тому ми маємо її якісно підготувати до цього.
П'ять днів із собаками Нацгвардії Черкас працюють не лише місцеві кінологи, а й фахівчиня кінологічної спілки України. Місце для тренування обрали спеціально біля дороги з дуже інтенсивним рухом, щоб були перешкоди для роботи. А молоді пси вчилися не боятися звуків. Тут же у полі кінологи розкладають корм, щоб тварини вчилися шукати слід. Це одне із тренувань для пошуку людей. Завдання проходять і дорослі пси, але найбільше користі для наймолодших. Це ще пухнаста вівчарка, тримісячна Персефона. Кінолог Сергій називає її просто Персі. Вона ще замаленька для команд. Вчать кормом сидіти та лежати, і вона слухається.
Найбільше, якщо в такому віці, то звертати увагу на сміливість собаки. Ну, ось це їх виводки двоє було, ось цей і інший, то ця прям домінувала над ним, і вона контактна дуже, вона зразу за руками йде.
В неї устойчива нервова система, не знаю, як правильно сказати. І зараз це етап соціалізації такий самий важливий, щоб вона не боялася скупчення людей, гучних звуків. Це ось там фури їздять, потім поїхати на, на Ж Д, там, щоб вона послухала, до цього звикала. Ну і також це вже пізніше, там з шести місяців до пострілів приучувати починають.
Навчання службового собаки – це роки наполегливої роботи, кажуть кінологи. Від моменту відбору цуценят до їхньої повної готовності до служби проходить кілька років. Важливо, щоб пес був сміливим, витривалим і мав міцні нерви.
Специфика в том, что э, собака.
Специфіка в тому, що собака може ідентифікувати найменші частки запаху, які нам недоступні, в тій концентрації, яка нам недоступна. Це унікальний інструмент, який ми до кінця ще не розуміємо.
Собаку Нацгвардії використовують для пошуку вибухівки, затримання правопорушників, конвоювання та патрулювання вулиць. Фахівці кажуть, службових собак не можна замінити навіть найсучаснішою технікою. Тварини швидші, точніші і здатні працювати там, де навіть найкраще обладнання безсиле. Саме тому кінологи Нацгвардії щодня тренуються, вдосконалюють навички і готують своїх чотирилапих напарників до найскладніших завдань. Бо у реальних ситуаціях на кону стоять людські життя. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
Раз на рік Лондон ніби зупиняється і дає змогу кожному проїхатися у минуле. Маршрутка часу, так жартома назвали мешканці столиці Об'єднаного Королівства легендарний автобус номер дев'ятнадцять. Цілий день за реальним маршрутом курсували раритетні червоні даблдекери, яким по п'ятдесят, а деяким і понад вісімдесят років. І все це задарма. Відчув атмосферу старої Англії наш Єгор Голівець.
Маршрут дев'ятнадцять як машина часу від Фінсбері парку до Вансворта. На півдні Лондона курсували тридцять п'ять старих автобусів, більшість із колекції Лондонського музею транспорту. Але були й приватні. Власники самі сідали за кермо. Люди спеціально приходили на зупинки з дітьми, щоб на власні очі побачити легендарні машини.
Він дуже любить автобуси і всі види транспорту. І ми любимо ходити в транспортні музеї. Джаспере, ти любиш автобуси? Який твій улюблений автобус? Який номер?
Усередині цілковита реконструкція минулого. На стінах автентичні плакати тридцятих, прохання чергуватися, триматися міцніше і, головне, не плювати, інакше штраф. У перерахунку на сучасні гроші понад чотириста фунтів, а це понад двадцять тисяч гривень.
У салоні справжні кондуктори, а пасажирам навіть видали старі паперові квитки.
Більшість лондонців виросли на автобусах. Вони пам'ятають, якими були автобуси раніше. Три дзвінки. Це означає, що ми переповнені і не можемо взяти більше пасажирів, тому проїжджаємо повз зупинку.
А вони ще повернуться? Питають пасажири. І хоч відповідь ні, люди все одно приходять, щоб пригадати, як колись їздили до школи, як трималися за поручень на задній платформі і слухали класичні лондонські оголошення.
No, people just reminisce. I remember going to school on these.
Я пам'ятаю, як їздив на цьому автобусі до школи. Я пам'ятаю, як звисав зі спинки. Це чудово, насправді.
Кермо без підсилювача, тож для водіїв це ще той спорт. Краще, ніж у спортзалі, жартують ветерани транспорту.
Коли у нас на борту п'ятдесят з чимось людей, автобуси не тільки трохи повільні, а й досить важкі на кермі. Це все частина задоволення. Це краще, ніж ходити до спортзалу. Ти просто нарощуєш м'язи.
Деякі з цих автобусів почали їздити ще до Другої світової війни. Легендарні рутмастери були символом Лондона понад сто років. У ті часи люди буквально застрибували до транспорту на ходу через відкриті задні платформи. Нині все зовсім інакше. Проте раз на рік легенди повертаються на вулиці Лондону. Єгор Галівець, П'ятий канал.
І цією історією завершимо випуск. Наступне дивіться вже менше ніж за півгодини, рівно о тринадцятій.